Робимо огляд наволочок 70 на 70, які в нас є по одній штучечці. На цій купці по дві штучки, це в попередньому відео, а тут по одній. Робимо швидесенько огляд. Лавандочка на голубенькому фоні, жовтий фон ось такими коричневими квадратиками, сердечка на кольорі, колір капучино, пес Патрон на сірому фоні, біленький в такі ромбічки, метелики з одуванчиками на білому фоні, квіточки ось такі ніжні весняні, просто м'ятний однотончик, зірочки жовтенькі на сірому фоні, такий на голубенькому фоні сердечка, смужечки такі кольоровенькі, голубий фон з одуванчиками біленькими, одуванчики бежеві на біленькому фоні, космос на синьому фоні і ось такий м'ятний колір, якісь тут голуби, надписи. Гарний такий салатовий, вірніше, колір. Ось ці наволочки, що ми тільки що оглянули, вони є по одній штучці вже в готовому вигляді.